Всім привіт! Сьогодні хочу познайомити вас із сервісом для торгівлі токенами, який пропонує зовсім інший рівень комфорту. У цьому сервісі графіки завантажуються набагато швидше, ніж у DexScreener, і ви можете проводити аналіз, купувати та продавати токени за допомогою лімітних ордерів. Давайте ще раз вам поясню. Лімітні ордери – це коли ви можете виставити продати монету за скількись іксів. Притом ви виставили і все, більше нічого не потрібно робити, вона сама продасться потім, коли ціна дійде до цього. Наприклад, коли ви торгуєте на звичайному DEX, вам доводиться вручну продавати. І дуже часто буває так, що ви можете упустити момент продажу монети, наприклад, поки ви спите. А тут лімітка вам допоможе уникнути таких, скажімо так, неприємних моментів. Також у BULL X є можливість знаходити токени за заданими фільтрами. Усе це в одному місці і з однаковим доступом як на телефоні, так і на комп'ютері. Бо у багатьох проблема в тому, що з комп'ютером, з MetaMask, з Trust Wallet, ну, не дуже зручно, скажімо так, торгувати. В BULL X можна торгувати як з телефону, так і зручно, і мені навіть з телефону зручніше торгувати. Ви можете написати в коментарях, чи пробували ви торгувати на телефоні і де вам краще. Я знаю, що ви тільки освоюєте Telegram-боти, але прогрес вимагає змін, і я вас запевняю, що цей сервіс вартий вашої уваги. Зокрема, я хочу розповісти вам про BULL X. А, а, посилання на нього буде в описі. Однією з особливостей BULL X є те, що авторизація відбувається через Telegram, а не через гаманець. Щоб запустити бота, вам потрібно буде перейти за посиланням в описі, оскільки в даний момент він знаходиться в бета-версії. І для використання B L X необхідно або отримати доступ за реферальним посиланням, яке буде в описі, і також у вас буде знижка десять відсотків на торгові комісії, або очікувати своєї черги. На даний момент вона налічує близько трьохсот тисяч людей. Перейшовши за посиланням, ви отримаєте доступ до бота в Telegram, що прискорить процес вашої торгівлі. А тепер йде інструктаж по боту. Тут ви натискаєте старт. Я вже здійснював вхід з цього аккаунта, тому тут немає такого вітального вікна. Натискаєте логін, і у вас з'являється вікно, де потрібно створити гаманець. По суті, вам просто потрібно буде отримати адресу гаманця, і все. Після цього ваш аккаунт буде створено. Ви вже, напевно, помітили, що інтерфейс BULL X дуже нагадує звичайний DEX Monitor, але за функціоналом він набагато крутіший, швидший і зручніший. І я б сказав, що BULL X – це практично біржа, така звичайна, як Binance або Max. Давайте розберемося по порядку. По-перше, BULL X підтримує кілька мереж. Це Ethereum, Arbitrum, Binance, Blast, Base та Solana, але я використовую Solana. Щоб вибрати потрібну мережу, достатньо натиснути на значки зліва або справа, і ви побачите токени та гаманці для торгівлі обраної мережі. Я залишу мережу Solana, оскільки вона зараз найбільш актуальна. Ось знаєте, почнемо прямо з основ. Є лімітні ордери, ось ви їх зараз бачите у правому верхньому куті. Завдяки лімітному ордеру ми можемо купити якийсь щиткоін. Припустимо, як я шукаю щиткоїни, я просто підписаний на якихось великих цікавих блогерів, так, ну великих там це п'ять тисяч підписників, так, не більше.
які заробляють не тим, що щось рекламують, а просто у них прикольні, скажімо, трейди. Їхній канал – це їхній щоденник угод, так, і вони закидають, наприклад, якусь монетку, і я беру її. І починаю за нею спостерігати, і дивлюсь, наприклад, якщо в неї капіталізація десять мільйонів, і думаю, що я б купив її за вісім мільйонів, наприклад, цим і допоможуть лімітні ордери. Ми можемо купити по вісім мільйонів, тобто поставити лімітку, якщо монета впаде, то ми купимо при восьми мільйонах, а також продати, що найважливіше, зазвичай я частіше за все купую по маркету, тобто за ціною, яка в даний момент на ринку. І одразу ж виставляю лімітну ціну, за якою я продам. Ось так, це найважливіше, так, нові пари. На початку сторінки ви бачите назву токена і можете скопіювати адресу контракту, натиснувши на відповідну кнопку. Також відображається інформація про пул ліквідності, дату лістингу токена, посилання на соціальні мережі проекту та інші ресурси. Ви можете перейти в Telegram на сайт проекту та інші джерела для отримання додаткової інформації. Далі представлена інформація про час створення токена, його поточну та стартову ліквідність, капіталізацію, обсяг торгів та аудит. Аудит важливий, тому що в мережі Solana обмежені критерії для оцінки токенів. Ось основні моменти аудиту. Це можливість розробників заморожувати токени, замороження токенів, що може призвести до неможливості їх продажу. Якщо цей параметр позначений червоним, краще уникати такого токена. Позначка про спалення ел пі токенів. Якщо спалення не проводилось, це може вказувати на потенційні проблеми. Відсоток токенів у топ-держателів, якщо у них більше п'ятнадцяти відсотків від загальної кількості, це також відображається червоним. Все це легко дозволяє зрозуміти, чи підходить токен для покупки. Вам не потрібно окремо шукати інформацію або перевіряти Telegram, сайт чи Twitter проекту. Все знаходиться на одній панелі. Також є розділ Quick Buy для швидкої покупки. Тут ви можете вказати суму і здійснити покупку одним натисканням кнопки. Це набагато швидше і зручніше, ніж переходити з монітора DEX в бот, вставляти контракт і потім здійснювати покупку. Крім того, є розділ фільтрів, де ви можете налаштувати параметри відображення токенів, щоб бачити тільки ті, які відповідають вашим критеріям. Наприклад, наявність можливості мінтингу або спалювання ліквідності. В BullX ви можете налаштувати фільтри за безліччю параметрів, таких як обсяг ліквідності, капіталізація, покупки та продажі токенів, а також наявність соціальних мереж. Це дозволяє вам бачити лише ті токени, які відповідають вашим критеріям. Такий фільтр значно спрощує пошук і економить час при роботі з новими парами. Давайте тепер перейдемо до наступного розділу. Pump Vision – це ще одна відмінна функція B L X. Pump Fun залишається популярною платформою для створення токенів в мережі Solana. Рідко хто використовує цю функцію Pump Vision, але її можна використовувати, наприклад, коли ви побачили, що Ілон Маск або хтось відомий зробив якийсь пост. Через цей пост можуть створити якусь монетку і знайти її одним з перших.
В вкладці Pump Fusion за назвою, наприклад, просто фільтруючи всі монети, так, ось так вона виглядає. На Pump Fun ви постійно можете бачити нові токени. Можна натиснути на будь-який токен, щоб дізнатися його капіталізацію, придбати його і так далі. Однак інтерфейс цієї площадки досить примітивний. Основна ідея Pump Fun полягає в тому, що будь-яка людина може створити свій токен у мережі Solana та запустити його на платформі. Будь-хто бажаючий може створити токен буквально одним натисканням. Все, що потрібно зробити, це натиснути кнопку «Створити токен», ввести назву, тікер, додати інформацію та фотографію. Вартість такого створення складає всього нуль цілих дві десятих солани. Немає необхідності заливати ліквідність або виконувати додаткові дії. Все легко і швидко, однак створити токен – це лише половина справи. Важливо також вміти його правильно розкрутити. Оскільки Pump Fun є однією з найактуальніших площадок для запуску токенів у мережі Solana, BullX вирішив не відставати від цього тренду і включив розділ Pump Vision. Ми можемо переглядати різні токени та сортувати їх за фільтрами. В основному токени схожі один на одного, але важливо оцінювати, наскільки безпечно їх купувати. Можна переглядати частини аудиту токена та обирати не лише нові пари, а й токени за трендами, переможців, програвших та нові надходження. В цілому інформація про токени скрізь схожа: назви, соцмережі, кількість тримачів, капіталізація та обсяг торгів. Тут є функція для відстеження токенів, якщо ви хочете слідкувати за якимось токеном, але ще не вирішили, чи купувати його. Натисніть на зірочку, цей токен буде додано до вашого списку. Після цього ви зможете бачити всі свої токени в цьому списку. Якщо токен більше не потрібен, натисніть на кошик, щоб видалити його. Тепер дивіться, посилання на BullX буде в описі. Як я сказав, ви отримаєте десять відсотків знижку, коли зареєструєтеся. Трохи допоможете мені, і, звичайно, іншого способу зайти в BullX немає. Всім дякую, якщо у вас будуть якісь питання, то зможете задати їх у моєму чаті або в коментарях. Також, звичайно ж, готовий до відкритої критики, конструктивної, був радий, сподіваюся, що чимось допоміг. Також на BullX дуже зручно відстежувати наші позиції по щиткоїнам, монетам. Ми можемо бачити, яка у нас прибуток в загальному, яка прибуток у нас по монеті, і дуже така красива, приємна історія угод. Якось так. Всім дякую і всім пока.